Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть нам, будь ласка, про складне життя і шлях отця Мітрата Косила.
Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося у родинній хаті отця Михаїла Косила, який народився в 1932 році, 20 грудня. Будучи малим хлопцем, він бігав до храму тут недалеко, парафіяльного, потім пізніше, вже трошки старшим, ходив до монахів-студитів, ну і так вирішив стати священником. Але так як в ті часи наша церква греко-католицька була заборонена, семінарії не було, тому він навчався нелегально за програмою Львівської богословської академії. У 1958 році у місті Львові, у домі блаженного Василя Величковського, блаженний Миколай Чарнецький висвятив його на священника. Через дві неділі він був арештований, засуджений, відбував покарання в колишньому Жданові, сьогоднішньому Маріуполі. Потім другий раз був знову суджений за те, що вів релігійну діяльність як священник у 1962 році. Маючи здібності до виховання і притягування навколо себе молоді, особливо хлопців, він готував до священників. Так його хата родинна ця стала підпільною духовною семінарією, і він був підпільним духовним ректором Станіславівської семінарії, на що благословив підпільний єпископ Іван Слезюк. Через цю хату пройшло дуже багато різних людей, і так само різних хлопців, які хотіли бути священниками в ті часи. І не всі вони стали, тому що якесь таке в тих часах виховання то було небезпечне, треба було і працювати, і навчатися, ну і вже як священникові служити підпільно, ховаючись і не попадаючись у всевидюче так зване око КГБ. Але все ж таки, попри ті всі переслідування, наша церква існувала в підпільних умовах, і ця хата, і це приміщення було такою церквою, каплицею, де проводили підпільні богослужіння, де ми навчалися. І коли настала вже свобода в 1990 році, церква вийшла з підпілля, і тоді почала церква вже розвиватися, ми, як священники, пішли і служили вже у храмах. А ця кімната в цій хаті вже сьогодні як музей, і як каплиця, в якій так само кожен день ми тут молимося, служимо літургію. І так само в цій каплиці пройшло великий вишкіл, пройшли багато різних в сьогоднішній вже час є священників, яких вже багатьох, на жаль, нема в живих. Коли КГБ приходили на обшуки, і треба було в речі звичайного священичого вжитку, книжки, все інше, молитовник треба було ховати. Переважно ховали це в стайні, у чемоданах, у яслах, сіном накладали. Але як приходили, обкладали хату, тобто облога була, КГБ разом з поліцією, тоді міліцією, треба було поховати десь тут, швидко сховати, поки двері відкриють, сховати. Тому сюди знімалася футрина і туди заклалися молитовники, маленька чаша і все те, що було до служби необхідно. Це є кімната, в якій приїжджали сюди, ми, бо в тих кімнатах жили, отець Михаїл жив у тій кімнаті, зараз покажемо, а в тих кімнатах жила мама, там сестра з дітьми в тій половині хати. А тут приходили, тут були ліжка, і тут спали хлопці, які лишалися, ну, які навчалися, які лишалися переночувати, щоб ранком поїхати на роботу. Це було так. Ну, а зараз так, тут зберігаються книжки, особливо це художня література, Франко, Шевченко. Тут це не релігійна, це звичайна художня українських і різних авторів, які є покладені. Більше духовна література, то там на горі ми покажемо. Ми тут бачимо портрет отця Михаїла, бачимо портрети блаженних мучеників Чарнецького, який стоїть, владики Хомишина Станіславівського і владики Симеона Лукача. Так як отець Михаїл працював на пасіці, і часто виїздили туди в гори, звідки ви якраз і приїхали, особливо Поляниця, таке урочище є Богдан, і там вивозили пасіку. Отець працював на лісокомбінаті на Делятинському пасічником, було 100 вуликів, понад 100, і треба було, ми приходили на службу Божу, треба було, щоб десь звійшли службу, отець отак був таких, натягали сітку, щоб десь в очі не вкусили пчоли, і так у такій одежі, в халаті, і вервиця, в священичій ризі не одягав, але відправлялось богослужіння. Відкривався вулик, там пчоли з того боку вилітали, відкривалися такі, це до служби, тут молитовники, служила свята літургія. Якщо була якась небезпека, це все накривалося, вулик закривалося, вулик закривалося, і йшли інший вулик відкривали, там брали рамки, дивилися. І так була така конспірація, щоб ніхто не догадався і не думав, що там може бути речі до літургії. А тут зроблений був, як церква, все зроблено, як в церкві, щоб знати, як у церкві священник, куди має, на яких богослуженнях ходити, що робити, кадити. Тому це все розбиралось, збиралось. Такий розбірний іконостас, престіл, це все збиралося. Отець я казав, що може я не дочекаю свободи служити в церкві, а ви як дочекаєте, щоб знали, куди, як служити, там різні літургії, різні таїнства. І тут ми маємо така церква, вона розбиралась, збиралась. Тут зараз як музей, але колись у ті часи радянські тут висвячували на піддияконів, дияконів, на священників.
У цій каплиці. А зараз ми маємо тут музей, і ми тут бачимо певні речі вжитку релігійного, духовного, і, може, так і повсякденного отця Михаїла. Перше, що оце було, коли він був у тюрмі у Маріуполі, там у Жданові, це були речі до служби Божої, така була чаша, такий дискос, якщо була можливість відслужити святу літургію. Бо вже другий раз, коли сидів у Львові, він тоді не мав можливості у Львові служити. Отець ще писав вірші, поеми, і навіть деякі вірші свої поклав на музику, тобто на ноти, що не маємо. Маючи 15 років, 15 років. Отець народився, я казав вам, в 32-му році, це 47-й рік, 15 років йому було. Йому попався псалтир, псалми царя Давида, на українській мові. І він за 2 тижні їх переписав, але друкуючи кожну букву. Тобто не письмовим, а друкованим шрифтом все друкував. 150 псалмів переписаних, як би машинка надрукувала. Знаєте, в той час не було, туш була, що можна було писати, чорнила червоного не було, 47-й рік. Це чорнило він робив з калини. Червоне. Ну і тут ми бачимо всі такі різні речі до літургії, священичі, чаші, дискоси, це все до хрещень, до вінчань, це все ми бачимо тут. А тут ми маємо, ну, такий стенд, можна, підпільної, як це єпископів, священників, які були закатовані, замордовані, які вже проголошені блаженними в нашій церкві, які якраз, як можна сказати, опора стовпи. А тут йде мова про підпільних священників Дорі, особливо монахів і інших священників, які тут служили, співслужили. Тут це йде про дорянських всіх священників. Ми знаємо, що з Дори було багато священників. Ці фелони, як я вже казав, отець Михаїл сам їх кроїв, зшивав, ті дильматики дияконські.
Розкажіть, будь ласка, що робили люди, коли приходили спецслужби?
Ну, під час того, коли приходили спецслужби, якщо хату обкружили міліція разом з КГБ, то треба було десь ховатися. Бувало таке, що, наприклад, хтось там з родини заходили в ванну, ховалися, закривалися, що прийшли ніби помитися до родини. Отець Михаїл було таке, що в плащі і в тапочках, і в штанах ліг у ліжко, накрився одіялом, що не ся дивували, потім каже, як що слабий лежить, каже, це. Але було так, що хлопці треба було сховатися і не було куди, бо на низ вибігли сюди, і тут є такий сховок, такі двері тут під дахом. І отець Іван, Царство Небесне, вже сьогодні покійний, Качанюк, Сховався був тут і той кагебіст відкрив ці двері, подивився і його не побачив. А він там сидів, зігнутий, так, він його не побачив. Як він його не побачив? Чи напевно, що йому там ще Господь застулив очі, чи як, що він його не побачив. Бо він закрив двері, і отець Михаїл дуже переживав, щоб міг тоді ще раз потерпіти, ну, ще раз сидіти у тюрмі за те, що, ну, залучав хлопців, а особливо часто було таке, що неповнолітніх, ще не були неповнолітніми до релігійних культів. Тому тут так було, що одного разу тут сховався і не знайшли його. А інше було таке, що якщо не встигали ще хату обійти, якщо машини так під'їхали, так як там стоять на вулиці, то сюди через вікно, бачите, і зразу через вікно, зразу в берег, і було таке, що і босяком тікали, тому що тут був, так як ви розулися, а треба було тікати. І так з даха сюди і пішов. До берег у берег, до гори, туди до сусідів. В якій ми колись так само мешкали, ця вся література, як я казав, вона зберігалася в родини, в сусідів, вдома, все десь у яслах, в стайні, тобто такі старі давні чемодани, такі з фанери. І з цієї літератури ми навчалися в підпільних умовах. Ми бачимо навіть книжки, писані блаженним Симоном Лукачем. Це 37-й обряди, бачите, вручну переписувалися книжки. 37-й рік, і тут друга книжка так само це в Франківській, тоді Станіславівській семінарії навчалися студенти. І бачимо ще так, 35-й рік, це то перша і друга частина. Ну і тут є певні конспекти, які в часи підпілля писалися, потім різні там молитовники, такі ще фотографовані. Ну і тут є так само література, яка продавалася в радянські часи, продавалася у офіційних магазинах тодішньої Московської православної церкви. Тут різні хати, так само їх виписували, і тут ми маємо різну таку літературу.
Розкажіть про свою участь в діяльності катакомбної церкви нашого краю.
У свої, значить, 21 рік після армії я відразу познайомився із підпільними священнослужителями, де часто почав відвідувати підпільні богослуження. Хоча підпільні богослуження, я перший раз був на підпільному богослуженні, це в 5 класі. Мені якраз таки вчився в 5 класі, а вже з часом познайомився набагато більше. І вже перед тим, як церква мала виходити із підпілля, Ми почали відвідувати богослуження частіше, тому що я вже був, ну так би мовити, кандидатом до священства. І ми були на богослуженнях у Гвозді, відправлялися підпільно богослуження. Далі відправлялися у моєму селі Верхній Майдан, підпільні богослуження. І то недалеко у мене в сусідстві це все відбувалося. Потім село Красна, так само відбувалися підпільні богослуження. І Лоєва, так само ми ходили на підпільні богослуження. Ходили на підпільні богослуження Делятин, Дора, а у Дорі найбільше, бо якраз у Дорі була підпільна духовна семінарія, на чолі якої стояв ректор підпільної духовної семінарії отець Михаїл Косило, оскільки він був нашим і одночасно і викладачем, і який нас потім поручав до свячень перед вищою духовною владою. І отак ми дійшли до священства.
Прошу отця, хотіла би вас попросити, щоб ви розказали для нашої молоді про діяльність Української греко-католицької церкви в часи підпілля на Яремчанщині.
Вдруге я прийшов в Дору в 1983 році. Я був у 8 класі, до сповіді на Дмитрія. І прийшов до отця Михаїла. Отець Михайло довго на мене дивився. Може, з 2-3 хвилини. Я по сьогодні той погляд пам'ятаю. Такий загадковий, містичний. Я не міг зрозуміти, чому він так на мене дивився. А вже після служби Божої він мені сказав: чи ти хочеш бути священником? Я в душі бажав бути, але кажу, це нереально, це неможливо, бо я ще усвідомлював, що я вже мав свідомість того, що існує Московська церква, що в церквах ті священники, які попідписували, які в Москві служать. І я знав, що у Дорі священники такі правдиві, правовірні. І я хотів бути таким правдивим, правовірним, справжнім священником. І тут отець Михайло мені запропонував. Заохотив мене стародавніми книжками, молитовниками. Я любив таку річ, з дитинства я щось таке відчував до цього. Особливо на старослов'янській мові, і такі стародавні молитовники, яким, може, по 100, по 150 років. Також запропонував мені фізгармонію. Каже, я тебе буду вчити церковного співу. І теж була там, що бачили в музею, ту фізгармонію, якраз наша тут трошки грала. Зараз, на жаль, не грає. І це мені теж до вподоби. І також мені сподобалося, що хлопці є молоді. От це мене вразило. Чому, звідки хлопці, як? От.
І від того часу я почав приїжджати вже щосуботи. Отець Михайло запропонував таки відразу їхати, приїжджати в суботу, щоб бути на службі Божій, і потім в неділю на службі Божій, вже в неділю після обіду їхати в Ославу додому. І від того часу я так залишився в Дорі по сьогодні.
І в якому році ви прийняли священичий чин?
В 1989-му дияконський чин, а в 1990 році священичий чин одержав я. З рук підпільного владики Павла Василика.
І скажіть нам, що би ви побажали для теперішньої молоді? У нас зараз складні часи, час війни. Що б ви хотіли сказати, промовляючи, можна сказати, навіть устами покійного отця Мітрата Косила, що би він навіть побажав цій молоді теперішній?
Ну, тобто я вчився на священника. Водночас я любив свою країну і свою державу, і вже в 1987-88 роках ми, хлопці-семінаристи, осмілювалися робити саморобні значки синьо-жовті, натягали на груди і дозволяли собі ходити вулицями на автобусами. І коли я заходив в автобус, на нас так дивилися, як на якихось щось незрозумілих людей. Но ми не боялися. Хоча в душі маленький ризик був, всяко могло бути. Ми готові були на все. Хотілося б побажати теперішній молоді відчути той Божий поклик і не розминутися з ним, реалізувати цей Божий поклик. Мені Бог дав дар покликання бути священником. Я відчув його з дитинства. Я сам прийшов у Дору до сповіді, мене ніхто не кликав, не заставляв. Я з власної волі відчував у душі голос, що я хочу до сповіді. І, прийшовши до сповіді в Дору, залишився тут по сьогодні. Я дякую Богу за це.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.